Громадське перебуває у Вінниці. От сюди буквально в жовтні переїхав Донецький національний університет. Ось цю семиповерхову будівлю університету віддав Вінницький ювелірний завод «Кристал». Взагалі в університеті навчається близько шести тисяч людей на різних формах навчання, але фізично тут у Вінниці плюс-мінус перебувають близько тисячі студентів. Ну, тут завершуються останні дні сесії, студенти складають останні іспити. Ми приїхали подивитися, як вони взагалі облаштувалися у Вінниці. Ну, це фактично перший український університет в екзилі.
Видите, что у вашего кодекса на уровне там, министерств, да, на уровне
Да, то есть не было ни света, ни тепла, ничего. То есть мы
Рішення про переїзд ухвалювалось дуже швидко. Після того, як це було десь сімнадцятого вересня, був виданий наказ уряду Д Н Р про підпорядкування всіх навчальних закладів, значить, уряду так званої Д Н Р. Наступного дня прийшли, відповідно, представники цього уряду з автоматчиками, зібрали там колектив, який був невеличкий, і представили свого виконуючого обов'язки ректора. Сказали, що я як проукраїнський їм не підходжу. Було декілька пропозицій, декілька пропозицій. Ну, зараз можу сказати, Тернопіль була така пропозиція даже. От. Потім Донецька область, говорили ми про Маріуполь. І потім виникло, значить, таке, таке бажання, причому ініціатива тут була не від міністра, а від нашого колективу, а чому не Vinnytsia? Ці три місяці ми втратили чотири наших відомих професори, які, значить, пішли з життя. Але що ми, що важливе, ви знаєте, от сюди перейшла молода така команда. Команда, перш за все, команда менеджерів таких, це декани факультету, це молоді люди, як правило, від тридцяти до п'ятдесяти, і молоді професори, там, кандидати наук, люди, які приїхали сюди працювати.
происходит с нормативно-правовым актом, когда он комментируется. С ним происходит толкование.
Вы представляете объем э, изменений вот этот нормативно-правовой акт? И когда вы это видите, вы уже не будете руководствоваться только кодексом, потому что
Наверное, большая часть оборудования, которая вот здесь сейчас в лаборатории присутствует, это частично факультетское и в большей степени личное оборудование преподавателей. Вот. Кто чем мог, помог. Лаборатории обустроены, оборудование, все осталось действительно там и с разработками уже даже конкретно с материалами. Самое ценное осталось, это, наверное, наработки по робототехнике, которые мы начинали. Вот буквально у нас такой прорыв был серьезный последние полгода, когда я работал на факультете. Были уже собраны некоторые прототипы роботов, в том числе роботы-саперы. То есть мы уже собрали механику, и нам необходимо было, то есть, <laughs> так сказать, вложить мозг, создать программное обеспечение. И вот именно механика, конечно, это обидно, что там осталось. Ну, насколько <laughs> мне известно, так по источникам, что никто даже не понял, что это роботы. Вот, и, в общем-то, как-то, как-то оно растащили. Ну, да, нам, не знаю, куда именно, ну, в общем-то, я думаю, что это посчитали, что это хлам.
тридцять сім студентів були в полоні з факультету.
А студенти, вони повернулися з цих полонів? І що від них хотіли там в полоні, власне?
Це студенти, які спочатку і системно брали участь у мітингах проукраїнських і демонстрували постійно і в соціальних мережах, і конкретними вчинками і словами свою громадську позицію.
Їх вдалося визволити з цих полонів?
тридцять п'ять.
А двоє досі перебувають в полоні?
Я не знаю про їх долю, на жаль.
А ви студентка?
Лично моя история. Ну, я люблю свою страну. Я родилась в Украине. Я двадцать два года прожила в Украине. Я не хочу, я не, я не вижу смысла оставаться там, где это все. Ну, я патриотка своей страны, скажем так. Я уехала вслед за своим университетом. Моя бабушка одна, которая осталась в Донецке, там негативно к этому ко всему относится, там и проклятие, что хочешь, сыпалось. Сложно, на самом деле сложно. От дома семьсот километров, ну, вы сами понимаете, это нам безумно сложно здесь. Дорого здесь жить и дорого, дорого, дорого все. Но стараемся, пытаемся, потому что, ну а кто, если не мы? Кто, если не мы? Если не мы, не студенты. Если мы не пойдем, кто пойдет? Никто не пойдет.
Без двадцати.
В нас немає зв'язку з колишніми колегами. Більше того, в них є внутрішній циркуляр, який жорстко забороняє будь-які зв'язки з ДоННУ Vinnytsia, з можливим всіляким покаранням за те, якщо такі зв'язки будуть відбуватися. Відповідно, я, я так за чутками знаю, що там якийсь ніби процес також здійснюється, хоча та кількість викладачів, яка там залишилася, однозначно недостатня для нормального навчального процесу, але вони десь, наскільки я чув, залучають декого з викладачів з інших вузів. Ну, от, от така ситуація. А так, ну, Росія, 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 тобто це вже, скажімо, осередок такий русского міра в Донецькому університеті.